На Чернігівщині розгортається скандал навколо ремонту доріг у Куликівській громаді. Місцеві жителі звинувачують підрядника у зловживаннях, а голову громади у бездіяльності. Як майже три мільйони гривень могли зникнути разом із якісним асфальтом? Чому правоохоронці не можуть завершити досудове розслідування? І що приховує голова Куликівської громади? Залишайтеся з нами, щоб дізнатися деталі цієї історії. Ставте вподобайки, підписуйтеся, а ми починаємо.
Дожилися. Правоохоронці просять голову громади написати заяву, аби громаді відшкодували збитки за неякісний ремонт дороги. Під час проведення досудового розслідування правоохоронці встановили факт зловживання повноваженнями з боку директора ТОВ будівельна фірма «Терасапраймбуд», що призвело до спричинення збитків бюджету громади на суму два мільйони дев'ятсот дев'яносто сім тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять гривень.
Слідчі поліції Головного управління Нацполіції в Чернігівській області за оперативного супроводу обласного управління стратегічних розслідувань під процесуальним керівництвом Чернігівської обласної прокуратури викрили схему розкрадання бюджетних коштів, виділених на ремонт доріг у Куликівській громаді. Збитки громаді сягають трьох мільйонів гривень.
А тепер коротко і по суті. На Чернігівщині в Куликівській громаді виникла скандальна ситуація, пов'язана з ремонтом дорожнього покриття та зловживаннями з боку директора будівельної фірми «Терасапраймбуд». Як з'ясувалося, ремонтні роботи були проведені неякісно, з використанням неякісних матеріалів, а також із завищенням обсягів та вартості робіт. Унаслідок цього громада зазнала збитків на мільйони гривень. Як би повинна була вчинити голова громади в такій ситуації? В нашому ідеальному баченні стати на захист громади та подати заяву на недоброчесного підрядника, який розкрадає міський бюджет. Однак не все так просто. Незважаючи на неодноразові звернення, голова Куликівської селищної ради відмовляється представляти інтереси громади та подавати заяву про вчинення злочину, що унеможливлює проведення повного та об'єктивного досудового розслідування. Наша редакція намагалася зв'язатися з головою Юлією Пастернак, однак вичерпної відповіді ми не змогли отримати.
Я зараз не коментуватиму цю справу, вона сьогодні ще не є закритою. Продовжується і сьогодні робота правоохоронних органів, тому не можу забігати ні наперед, ні коментувати зараз. До мене ніхто ні з чим не звертався. Також, якщо є зауваження у правоохоронних органів, є зауваження ще від кого. Не можу уявити, ще від кого, то є для цього суд.
Для того, щоб дізнатися більше про цю ситуацію, ми поїхали в село Куликівку, а конкретно в Куликівську сільську раду, і спробували ще раз взяти коментар у голови. Але, на жаль, зустріти її було складніше, ніж знайти якісну дорогу в Куликівці. За словами співробітників, Юлія Олександрівна у відпустці.
Голова.
Голова у відпустці.
А коли пішла? Як давно?
З понеділка.
З понеділка.
З понеділка.
А як довго буде?
Ви знаєте, я не знаю, це чи в кадрах питайте, я не знаю.
Угу.
Тиждень цей точно не буде, а далі не можу сказати. Не знаю.
Що ж, пішли шукати наказ про відпустку у відділ кадрів, але... Зачекавши двадцять хвилин, ми все ж увійшли в кабінет, проте вибудувати діалог нам відразу не вдалося. Спочатку зіграли мовчанку, а потім отримали таку відповідь.
Я кадрами не займаюся, я іншим займаюся.
Ага, а хто займається відділом кадрів?
На лікарняному людину.
Ага, зрозуміло.
Вчора була в лікарні, сьогодні знов поїхала.
Схоже, ми приїхали не в той час, не в те місце. Ну, тобто потрапили на період лікарняних та відпусток. Однак нам пощастило зустріти заступницю голови, яка неохоче та все ж пообіцяла з нами поспілкуватися. Трішки пізніше. А коли ви звільнитесь? Трохи пізніше. Пізніше розтягнулося на години очікування. Вже другу годину чекаємо на заступницю голови Тетяну Сергіївну, але вона так до нас і не вийшла, хоча обіцяла. Що ж, дарма час не гаємо, виїжджаємо на ділянки доріг, через які почалася ця скандальна історія. За даними тендера, капітальний ремонт проїзної частини відбувся за адресою провулок Галушки два А в ес ем те Куликівка Чернігівського району. На цьому місці мала бути дорога, яка коштувала громаді майже три мільйони гривень. Але зараз це виглядає більше як пародія на дорогу за такі гроші. Шар асфальту тонкий і на краях кришиться. Підтвердження власної думки знаходимо в ухвалі Новозаводського районного суду міста Чернігова.
На думку органу досудового розслідування, службові особи ТОВ будівельна фірма «Терасапраймбуд» з метою незаконного збагачення з відома службових осіб Куликівської селищної ради, яка являється розпорядниками бюджетних коштів, виконують роботи за вказаними договорами із порушеннями будівельних норм, завищують їх обсяги та вартість, а більшість робіт не виконують взагалі. За своїми якісними характеристиками прокладений шар асфальту на всій ділянці дороги дуже крихкий, місцями відсутній підстилаючий шар.
Цікаво, а що думають місцеві щодо відремонтованої дороги? Я б хотіла запитати щодо цієї дороги. Давно її проклали тут? Ну, така.
Я вже не пам'ятаю, в прошлому ж році.
Як ви вважаєте, це якісна дорога, якісно виконана робота?
Ну, краще, чим було, це точно, бо тут не було нічого.
Краще ніж... Угу. Ага, я зрозуміла.
А по якості вона ж покаже з часом.
Угу.
Аби ширше тільки.
Аби ширше. Угу.
На півметра.
Цікавий факт, що між Куликівською громадою та будівельною фірмою «Терасапраймбуд» укладений вже не перший договір щодо капітальних ремонтів доріг. Один не більше ніж три мільйони гривень, інший на майже три. І до обидвох є великі питання в Головному управлінні Національної поліції в Чернігівській області.
Так, слідчим управління ГУ Н П в Чернігівській області здійснюється досудове розслідування кримінального провадження від першого вересня дві тисячі двадцять третього року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України.
В процесі досудового розслідування поліцейські встановили, що сорокачотирирічний фігурант провадження відповідав за легалізацію результатів неякісного дорожнього ремонту в Куликівській громаді Чернігівщини. Зловмисник, діючи у змові з іншими причетними особами, допустив виконання комплексу робіт завідомо заниженої якості. Надалі він видав та завірив своєю печаткою приймальний акт, який містив недостовірні відомості щодо обсягів виконаних робіт та витрати будівельних матеріалів.
Ми намагалися зв'язатися з директором будівельної фірми Терасапраймбуд Барсегяном Зоріком Хореновичем задля того, щоб почути його версію історії, але на зв'язок він так і не вийшов. А зараз трішки про їхню непостійну бюрократичну мозаїку. Згідно з OpenData, власником і засновником компанії є громадянин України Барсегян Зорік Хоренович. Проте на порталі також зазначено, що керівника товариства було змінено три місяці тому, а попередню посаду директора обіймав дехто Рустам Геворгян. Також, згідно з поданими даними, кілька разів було видалено та замінено кількох бенефіціарних власників та засновників. Досудове розслідування й досі триває. Ми намагалися зв'язатися з головою громади для отримання коментаря, але безрезультатно. Голова у відпустці, а співробітники на лікарняному. Наша спроба отримати коментар у заступниці також виявилася марною. Робимо висновок, що зацікавлені у справі лише Нацполіція та громадяни, яких обікрали і так у непростий воєнний час. Чи вдасться владі знайти вихід з цієї ситуації, або ж громада залишиться без необхідних відшкодувань із розбитими дорогами? Залишайтеся з нами, щоб дізнатися деталі цієї історії. Ставте вподобайки, підписуйтеся і не пропустіть нових розслідувань.